Привіт, друзі, це Бімама. Пропоную замінити мою постійну рубрику «Блогер-лох» на закарпатську рубрику. Ганьба тобі, блогери, ганьба! <laughs> Ганьба блогер. Сьогодні вийшла, думаю, все, запишу вам сьогодні цілий день влог. У мене, до речі, зламався комп'ютер, тому я не знаю, коли він вийде, але десь ви бачите його, правда? Настя збирала сьогодні в неї два конкурси. Вона дуже гарно, думаю, познімаю все. Вона побігла, я подивилася їй вслід, думаю, ну окей, потім зніму. Вибігла вже і сама, біжу зараз на її репетицію. А думаю, по дорозі ще оце запишу з вами потрендю. Включаю, а картку то я забула вдома. Одна справа блогер-лох, а інша справа, коли ти вже взагалі забув навіть картку пам'яті вдома. Це все до того, наскільки часто я зараз згадую про те, що я блогер. Та справді дуже сильно закрутило реальне життя. Але щоб знімати його, не завжди є час. Та нічого, сьогодні, певно, маю знайти, бо дуже цікавий день. Пішли разом. Я обожнюю це місто. Я дуже люблю Ужгород, чесно вам кажу. Я не можу згадати в своєму житті таке місто, в якому б я почувала себе настільки комфортно і настільки б мені було це все добре. До речі, дивіться, оце повиставляли зараз такі деревця. Зовсім скоро оці дерева, всі, всі оці дерева будуть от такими. Це буквально буде за тиждень, я теж вам все це покажу. Я ще не бачила періоду цвітіння сакури. В Ужгороді побачимо його разом. Дивіться на цю корейську дівчинку. Гляньте на Настя, хвостик, хвостик, бляха, накручували. А, ні, ну в тебе ж хвилясте волосся, то воно це якби в мене, то в мене був би вже галух. А ну покажись, дівчина, дивіться на це. Угу. Нормально плаття грати, нічого? Не падає?
Ні.
Я хоч трошки розігралась, бо ти дома ж нічого не пограла.
Да, ми розіграли. Так я ж вчора грала.
А?
Також вчора.
Що?
26.
Ансамблістка. Це вже переодягаються, всі майже готові. Спробую записати. Попрошусь, бо це ж не така історія, це конкурс. Але попрошу, може, педагог погодиться мене пустити. Я сиджу поки що чекаю. Зараз вони підготуються, піде спочатку тріо, потім піде квартет. Мені дозволили зайти це записати, справді. Мої діти продовжують займатися так само, як і займалися на професійному рівні, всім, за що вони беруться. Тому що Коля обрав спортивне плавання і займається 3 рази на тиждень.
<clears throat> Займається професійно. Я якось піду вам запишу. Він займається насправді лише півроку, але я бачу величезні зміни. Величезні. Умнічок. Він займається фортепіано. Прекрасно. Як на мене, теж за такий короткий час він дуже багато вміє, багато грає, але дуже цікаво, що він такий самий слухач, як Настя. У нього прекрасний слух. Він дуже багато, дуже швидко все запам'ятовує, дуже багато грає з рук і вже щось підбирає. Теж запишу, покажу. Проситься назад на акторське, бо я його не вожу до нас на акторське, в нашу студію театральну. Дуже важко по часу, дуже незручно, тому якби побачимо. Поки я не бачу в цьому ніякого резону. А Настя ходить в театральну студію і ходить на скрипку. Як твої враження від виступу?
Красиво.
Нормально?
Добре.
Так. Що, сьогодні зараз біжимо додому?
Біжимо в магазин за огірочком. І це.
О, Господи, Настя, в тебе ще уроки. Погнали додому, прошу тебе. А ще ввечері виступаєш в художньому музеї.
Ой. Угу.
А це якийсь конкурс чи це просто виступ?
О, це виступ.
Ну, добре.
Конкурс цей.
Зараз. Дивіться, що вже просто на вулиці росте в Ужгороді. Гляньте. Бджоли працюють. Страшне. Прокидались красі. Гляньте. Я не знаю, що це за квіти, але вони виглядають несправжніми, настільки вони гарні. Дуже гарні. А дивіться, що тут ще є. Дивіться. Ніжненьке, гарнюсіньке, красивусіньке. Я сподіваюся, ні в одного придурка рука не потягнеться це зірвати. Воно має бути живеньке, рости і радувати. Гляньте, як гарно. Я вас всіх вітаю з весною. Да, справді весна. Я ж не помилюсь, якщо скажу, що це крокуси, так? Ой, дивіться, ой, ой, бойні, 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 сваряться, сваряться, б'ються.
А може, вони не сваряться? Слухайте, ну а що тут робиться таке? А, пробачте, такий інтимний момент я тут до вас.
Єва.
Ну що, коли ще побачиш таке? А, ні, б'ються. <laughs> Ой, смішне. Але краще вам це покажу. Давайте вже особисте життя бджіл залишимо за кадром. Ну, це не було навмисно.
Дай телефон, я сфоткаю.
Не було навмисно, якось так випадково вийшло подивитися, як на чуже особисте життя буяє весною. Що ти хочеш?
Я хочу сфоткати крокус.
Ідемо, фоткаємо всі квіточки. Ти ж диви, куди ти наступаєш, акуратненько. На травичечку. На душі легше від того, що весна. Не знаю, як вам, мені легше. Знаєте, як кажуть Закарпаття, огірок сі парадичку не родить. Фоткає, знімає, ходить скрізь. Теж хочеться це зберегти. Оці перші весняні історії з крокусами і не лише. А у мене ці крокуси, я на них дивлюсь, і мені трошки болить душа, звісно, тому що такі крокуси зараз розцвітають в нашому селі. І ще фіолетові, фіолетові. Але, на жаль, через цю проклятущу війну розцвітають вони без нас. І скільки років ще розцвітатимуть без нас, невідомо. Колготи!
Що я прийду, я буду в пальті.
Будь ласка, колготи!
Ай! Не можна кусати. Не кусай.
Борщ, прошу!
Фу.
Колготи! 200 гривень колготи! Та дайте взяти, все, все. А облизать, все, ти що? Ну ж бо, ну а любов, а приділиться, а як ти? Тебе ж не було вічність цілих 1,5 години. Oh my God, де ти була?
Да.
Собака, собака.
Ей!
Собака нервувака, гляньте на нього. Прикольно, він такий здоровенний.
Ой,
Він вже важить 10 плюс, щоб ви розуміли.
тільки собака. А ну давай, стоп. Стоп, стоп, голос.
І знову. Все, ти щасливий? Ти щасливий, все.
Да не укусуй!
Куснуть, куснуть, поцьомать, впасти, погратися, погавкать. Радості, радості море.
Та не
Що?
він в любій непонятній ситуації.
Що робить? Перевіряє, чи є в нього пісюн.
Ні. Лос спокойствия, ти що?
Пісюн є на місці, все, я спокійний собака. <laughs>
Стоп. Все, успокойся. Ні, не кусать.
Все, заспокою його, треба відпочити, у мене купа роботи і побіжимо на другий твій виступ. <laughs> Мохната подушка. Він зразу прибігає так, як Настя каже, бик.
Биньк. Фу-фу.
І все.
Лягає їй під бік, йому головне, щоб Настя була. Його нічого більше в цьому житті не цікавить. Це дуже цікавий досвід для нас. Існує тварина, який єдиний сенс життя – бути поруч з тобою, любити тебе і отримувати від тебе любов.
Створіннячко.
Все. В принципі, діти теж такі тварини до певного періоду свого життя. Потім в них стають вже інші історії. Але до років 3 діти такі самі, як собачки. Теж любов, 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 любов. Ой, борща треба проглистувати, якраз час. І Марсі, мабуть, треба дітей би треба проглистувати, тих, які облизують цих всіх.
А кицька?
Та й кицьку теж, всіх треба.
І бабу.
<laughs> Ті пусічки.
Любить, щоб йому грудку чув.
Ти просто він любить бути поруч з тобою. Ця собака народжена для любові, для подушок, для ніжності, для чухання. Для Насті. У нас раніше не було собаки, ну просто він народився в свій час. Просто раніше його ще не було.
Да, борщ?
Любов на любов, не можна витримати, дивіться. Краса?
Угу.
Хороший дуже. Вставай, Настюха, треба готуватися. Зараз є трошки часу. Будь ласка, зараз всі гамми, всіма можливими штрихами. Все по 3 рази, так як тоді робили. Потім донта двічі. В повільному темпу і в швидкому. І, не знаю, раза 3-4 того Вінявського, бо я боюсь, щоб ти не встигнеш до заліку. Ну то давай, котику, давай. Хай собака слухає музику.
Ти якось не впевнена в мені.
Ні, я в тобі впевнена на 150%.
Ну, звісно, ти
Ти вже багато всього підготувала, але...
навіть занадто.
Та ні, не занадто, Настя. Ну, Вінявський ще не готовий. Ну, давай же будемо чесні.
Окрім Вінявського.
І концерт ще не вграний так, як нам треба, а нам треба його записати 9 числа. Тому, сонце моє, пахать, пахать і ще раз пахать. Щоб бути найкращою, щоб бути професіоналом в своїй справі, що треба робити? Щоб дуже-дуже залишатися на своєму місці, треба що?
Працювати.
Швидко бігти, щоб лишатись на місці.
А. Стою.
Знаєш, великий спорт і велика музика – це як бігова доріжка, яка дуже швидко рухається. І щоб тебе не знесло в чигиря, треба дуже швидко бігти. Гляньте на це, як вам? Як вам взагалі наша собака? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю дворняжку?
От в тому прикол, що його. Аусі.
А, дворовусі.
Смотри, от в тому прикол, що його покладеш отак.
І
І лапочки.
лапочки.
І все. Отут він дуже любить, щоб йому чухали.
Ця лапочка готова на все, тільки щоб ти була поруч.
Отак.
Ось тільки, глянь.
А ну, загляни, загляни сюди. Ой.
Ай, ой, хашка така.
Любов
<laughs> Це він дуже хоче мене укусити.
де страшний собака.
Зуби чистить надо. Чи ти зуби не чистиш? Я тобі вже 3 рази чистила. Що ж ти це не запам'ятовуєш?
Сам не чистиш.
І не одягаєшся на вулицю сам. Гулять не одягаєшся.
Є маленький.
І зубик торчить. <laughs> Отак.
Хороше таке собаче. Любов абсолютно дика.
Дивись, дивись, стій. Та стій, не кусай. Ці нижні, точніше, йдуть вперед.
Смішні такі.
Да? Да. Собача. Дивись.
Любов на любов.
Я впала.
Будь ласочка, бери. Погнали, Настя, погнали. Фу, прибігли в музей. Весь день сьогодні літають вертольоти, возять поранених. Погнали, Настя, заходь.
Куда треба сюди?
Та-та-та. Пішли. Думаю, що десь наверх. Судячи по голосам, думаю, що наверх. Я тут ще в музеї не була. Красиво. Класна творча тусня, правда? А Настя в тому росте, вариться, вчиться. Мені дуже подобається це все. Загалом це величезне приміщення <clears throat> з величезною кількістю картин. І це все дуже цікавий і дуже корисний досвід для Насті. Такі концерти, солянки, скоро виступ у філармонії. Де б нас доля далі не повела, цей період для неї надзвичайно корисний і прекрасний. Настюха так класно звучить. Дуже гарно. Акустика та. Виє сирена за вікном. Дітки грають. До речі, подивіться, яка в дівчинки смішна рожева скрипка. Чуєте? Чуєте це виття? Угу.
Тебе не чути. Ну тоді можна не сказати. Воно гуде,
Ти будеш теж зі мною? Тепер теж будеш перегравати. Що ти не пробували взагалі? Щоб просто показала, що переграла.
Не втримався. <laughs> Степан Тарасович пограв на Настіній скрипці. Любить хороший інструмент, які гарно звучать.
Як тобі тут грає?
Закулісна метушня після концерту, всі щасливі. Концерт був вдалий, класний, все закінчилось. Настя знає, що в неї перше місце є своє за ансамбль. Завтра репетиція, готується до наступного етапу конкурсу. Що там моя дитина? Ви я тут? Ти все, котику, оділася? А, перевзутись тільки. Підбори свої знімай. Йдем, треба відпочивати. Може, ти хочеш шаурму?
Ні.
Нічого не хочеш.
Я хочу.
Лягти.
Так.
Добре. Втомилась?
Що ти мене знімаєш?
Втомилась?
Ні, всього лиш то. Скільки там?
З 10 ранку, а зараз 7 вечора, правда?
Да, всього лиш то з 10 ранку я граю на скрипці. Ну, всього лиш. Це ж норма.
Так, це так. Це просто факультативчик, це маленьке таке.
Легкий. Це просто легкий цей, я такий цей.
Кружок, Настя, ти ходиш на кружок скрипки.
Да. Да, я ще вночі граю, щоб ви знали.
Ну да. Слухай, а ми показали, як наш борщик грає? От хто грає, той грає. Зараз буде вертикальне відео, але подивіться, який в нас музикант росте.
Так ти ж цей в інстаграм виложила.
В інстаграмі покажу, що тут у влозі, як наш борщ грає на скрипці.
Пім-пім-пім-пім-пім.
Дивіться, слідкуйте за лапами. <laughs> Прибіг вже. Мені здається, що він грав просто в такт.
Як думаєте, куди вона йде?
Какать. Я йду какать.
А собака просто так ходила.
<laughs> Я взяла собі пакетик. Що я захочу, у мене є пакетик.
Візьми другий.
У нас було таке, що ми ходили з ним, ходили, ходили, ходили. І у Настя біжить, в мене пакетик! Я кажу, хто? Ти чи борщ?
Я.
<laughs> Я піду какать борща.
Зайду ще в магазин, нічого не хочу, такі втомлені. З самого ранку ми цілий день в цій музиці, є ще й в роботі, Настя в своїй роботі. Думала, поприбираю, ну не знаю. Я зараз прийду, трошки поїм, покакаю борща, трошки поїм, поп'ю чаю і, може, спроможусь таки поприбирати туалет і ванну. Бо дуже багато, квартира велика, і її треба прибирати вже давно. А за один день цілий день життя витрачати на прибирання квартири не хочеться. А зранку витрачу ранок, але на 12:45 нам вже в музичну школу з Настею. Бо ми ловимо Я піду, бо мені треба тебе засняти.
Нам? Я думала, мені.
Можливо, я зможу записати мазурку, яка теж нам пригодиться для конкурсу для Тетяни Ніколаївни. І попробуємо пограти концерт. А там всього...
Що я нормально тримати не можу. У мене камера отак от їздить.
А я така вже, знаєш. Коротше, отак живуть батьки музикантів і музиканти разом з такими прибацаними батьками. До свидання.
Ну,
Шо?
дивлячись, які музиканти.
Хороше.
Вот.
Я пішла какати, побачимо.
Давай, до побачення.